Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри, на черговому випуску програми «Слово Пастиря». Цього разу Свята Церква святкує свято Собору Всіх Святих. Відкриваючи православний календар, ми бачимо багато імен святих людей, пам'ять яких відзначається кожного дня. Ці святі люди жили в різні епохи минулого і сучасного світу. Вони представлені на будь-яких континентах та будь-де, де існує Свята Православна Церква. Кожна православна країна має своїх святих. Згадаймо, наприклад, Києво-Печерських святих або святителя Луку Кримського, пам'ять якого звершується, до речі, сьогодні, Лаврентія Чернігівського, Амфілохія Іова Почаївського та сотні інших святих, які просіяли в нашій державі. Майже кожна область також має своїх небесних покровителей. Так в нас в Закарпатті знаходяться мощі преподобного Олексія Карпаторуського та Іова Угольського. Є святі люди, які вже давно канонізовані Святою Церквою, а є ще ті, які очікують на час своєї канонізації. Так, наприклад, як архімандрит Василій Пронін, можна так сказати, майбутній святий нашої єпархії. Кожен з нас, православних, хто має ім'я православне, носить його в честь якогось святого, який стає автоматично його небесним покровителем. Тому в кожного з нас сьогодні теж день тезоіменитості. Є святі люди, яких знає весь світ, яким моляться навіть представники інших релігій та вір, в тому числі навіть не християнських. Це такі великі святі, як святитель Миколай Чудотворець, Спірідон Триміфунтський, великомученик Георгій Побідоносець, Пантелеймон Целитель тощо. Але є і ті святі, імена яких відомі тільки одному Богу. Наприклад, багато монахів-відлюдників, які присвятили все своє життя молитві за весь світ, ховаючись від нього в пустелях, скелях, лісах. Є багато сповідників Церкви Христової, які віддали життя в часи гоніння, не зрадивши Христа і Його церкву. Є багато і мирян, які навіть в мирському житті знайшли свій шлях до святості. І тому цим святом Свята Православна Церква відзначає і об'єднує всіх-всіх святих, пам'ять яких звершується в цей день, які коли-небудь були на нашій землі. Святих Старого і Нового Завіту, старих святих, імена яких відомі нам, і імена яких відомі тільки одному Богу. Серед них були і єпископи, і священники, і монахи, і прості миряни. Були люди різних національностей, абсолютно різних професій. І воїни, і лікарі, і науковці, і сповідники, і мученики, бідні, багаті. Люди Діти, жінки, чоловіки, молоді, старші, люди, які жили праведним життям, та навіть грішники, які покаялися через покаяння прийшли до Бога. Бідні, багаті, здорові, хворі, тобто безліч життєвих історій, безліч життєвих професій та подвигів, через які людина прийшла до святості і виконала те, що заповідувалося кожному із нас. Свята Церква не просто так називає людину святою. Для цього повинно пройти важкий час канонізації з підтвердженням великих чудес, нетлінних мощей, свідчень очевидців. І тільки після всіх цих підтверджень людину можуть признати святою. Але що нам потрібно про них знати, хто вони такі і як змогли досягнути святості? По-перше, нам треба пам'ятати, що такої кількості святих, як є в нашій церкві, нема більше ніде, ні в одній іншій вірі чи релігії. І це ще раз підтвердження тої сили Святого Духа, яка діє в лоні нашої Святої Церкви. Минулого тижня ми всі з вами святкували велике свято Святої Трійці або П'ятидесятниці. Тобто моменту сходження на апостолів Святого Духа, який відкрив можливість їм творити чудеса. Ми говорили, що цей день називається ще днем народження церкви. І наголошували, що церква живе саме цим Святим Духом, який наповнює її, який наповнює людину через таїнства, причастя та молитви, який з'єднує людину з Богом, очищає, об'єднує, захищає і приводить до святості. Саме заради стяжання цього Святого Духу ми і приходимо в Церкву Христову. І ось якщо минулий тиждень – це день народження Церкви Христової, то сьогоднішнє свято – це приклад тих плодів, які приносить Дух Святий. Приклад тих плодів, які може отримати людина, перебуваючи в Церкві Христовій. Сонми святих людей, з їхніми чудесами, зціленнями, вигнанням бісів, прозорливістю, нетлінними та мироточивими мощами, великої кількості чудес, які ми бачили і бачимо за ці роки, як ще раз підтвердження, що цей животворящий Дух діє дотепер в лоні Церкви Христової. В Євангелії ми не раз зустрічаємо, як Христос обіцяє своїм учням, що дасть їм силу зцілювати хворих, воскрешати мертвих, виганяти бісів і творити безліч чудес. Іменем Христовим вони робили це ще за життя со Христом. А зараз разом з іншими святими, які просіяли за цей час, продовжують робити це в Царстві Небесному.
По-друге, нам треба пам'ятати, що святі люди, вони колись були такі ж самі прості люди, як ми з вами. Ззовні вони часто жили звичайним життям, займалися звичайною роботою, чи то в монастирях, чи навіть в миру, проживали інколи в сім'ях, в містах, але всередині вони були зовсім іншими. Вони відреклися від цього матеріального світу і посвятили все своє життя служінню Богу і людям. Вони шукали Богу, Бога повсюди і намагалися через духовні практики, через молитви, покаяння, милосердя, виконання заповідей Христових пізнати Бога ще тут на землі. Тому що святість – це то, як ми відносимось до людей, до Бога, це наше миророзуміння, миропонімання та наша молитва. Сьогодні в Святому Євангелію, між іншому, ми читали такі прекрасні слова. Кожний, хто залишить хату свою, братів, сестер, батька, матір, дітей або господарство своє заради імені мого, одержить у сто раз більше, ніж залишив, а також успадкує життя вічне. Це сказано в Євангелії від апостола Матфея. І це ще раз підтвердження того, що ми маємо жертвувати своїм матеріальним світом заради стяжання світу духовного. Кожен християнин, по суті, призваний стати святим. Кожен в свою міру. Тому ми повинні наслідувати святих, молитися їм, читати їхнє життя і шукати в них натхнення і допомогу для себе. Адже колись вони були такими ж людьми, простими, як і ми, і в абсолютно різних життєвих випробуваннях з Божою допомогою змогли подолати своє гріховне єстество і з'єднатися з Богом. Дуже часто ми думаємо, що святі – це якісь надзвичайні, якісь обрані люди. Але бути обраним – це означає обрати самого себе на служіння Богу і людям і на важкий шлях боротьби з власним гріхом. Наше земне життя, життя надзвичайно коротке порівняно з життям вічністю. І воно проходить неабияк швидко. Але це як певний випробувальний період, ніби як перед працевлаштуванням на роботу, коли Господь дає нам можливість показати, на що ми здібні, проявити себе. Чи зможемо ми бути духовними і служити Йому? І якщо ми це зможемо показати, то Він забере нас до себе і ми будемо вічно жити з Ним. Але якщо ми прогуляємо цей випробувальний період терміном в наше життя, то ми втратимо все. Втратимо можливість бути з Богом, а що може бути гірше, ніж це? Чи можуть якісь земні насолоди зрівнятися з вічним блаженством?
Один сучасний сербський старець, отець Фадей Вітовніцький, говорив дуже прекрасні слова про те, що коли людина помирає, вона забирає з собою на небо основну рису, основну якість свого характеру, яка там посилюється в багато разів. Отже, якщо ми на землі будемо злі, жадібні, нечестиві, і ми в цьому помремо, і ми будемо вічно мучитися в цьому, то це буде наше пекло. І в той же самий час, якщо ми тут, не дивлячись ні на що, навіть на цей часто жорстокий і несправедливий світ, в будь-яких наших життєвих випробуваннях навчимося бути добрими, миролюбивими, спокійними, навчимося любити, прощати, милувати, служити один одному, турбуватися один про одного, виховаємо в собі ці якості, то зможемо забрати їх на небо і там служити Богу і іншим, як зараз це роблять святі. Адже святі люди на небі продовжають те, що почали ще тут на землі. Лікарі лікують, молитвенники допомагають нам молитися, воїни захищають тощо. Святе життя починається ще тут на землі, щоби мати своє продовження на небі. І в наш час можна намагатися жити свято. По-перше, через виконання заповідей Христових. Наповнюватися Духом Святим через таїнства Церкви, в першу чергу святе причастя. І обов'язково любити, допомагати, служити, прощати, милувати, тому що це саме та сила, яка перероджує і змінює нас. І зараз у нас буде прекрасна можливість це продовжувати або почати спочатку. З понеділка починається Петров піст. Піст радісний, піст неважкий, але будь-який піст – це той період, коли ми повинні утримуватися від гріхів. Повинні хоча б якийсь період намагатися жити так, як хоче від нас Господь Бог. Стати кращими, щось змінити в собі, преобразитися. Ми не можемо змінити все зразу, не потрібно це намагатися робити. Але давайте на протязі цього посту виберемо в собі хоча б якийсь гріх, нехай самий маленький, якусь пристрасть, якусь рису характера, яка заважає нам чи заважає ближнім, і будемо намагатися її не робити, утримуватися від цього, поборотися з собою. Тоді це дійсно буде справжній піст, який буде угодний Богу і допоможе нам хоч трошки наблизитись до Нього. І в той же час ми можемо робити ті справи, на які зазвичай у нас не вистачає часу. Більше молитися, творити милостиню і добро.
Возлюблені во Христі, брати і сестри, ще раз вітаємо вас із святом Собору всіх святих. Шануйте їх, моліться їм, просіть їхньої допомоги, і вони теж будуть молитися за вас у престола Господнього і допомагати в будь-яких життєвих труднощах. Уподобляйтеся їм. Давайте спробуємо все, що ми робимо, робити в славу Божу, заради Бога, і будемо надіятися, що зможемо це продовжити в Царстві Небесному. Спаси вас, Господи!